Як навчитись говорити на англійській мові без зупинок? І так, багатьох людей є ця проблема, що люди знаєш слова, але при цьому не знаєш, що сказати. Просто от, коли потрібно при розмові їх згадати, мозок просто відмовляється. Знайомо тобі? Так от, як ми це будемо рішати? Тобі треба зрозуміти, що є пасивна пам'ять і є активна. Пасивна пам'ять — це коли ти щось можеш згадати, коли ти прочитаєш, коли тобі дадуть якийсь намьок, або коли ти прям подумаєш часу і так далі. Активна пам'ять — це те, що в тебе зразу згадується, навіть задумуватись не потрібно. Наприклад, я впевнений, що ти знаєш переклад слова you і навіть над ним не задумуєшся. Ти знаєш, що це ти. Все, тобі не потрібно навіть над цим задуматися ні мілісекунди, бо воно в тебе в активній пам'яті. А чому воно в тебе в активній пам'яті? Давай розберемо. І так, у тебе є два варіанти, як ти будеш вчити слова. Перший: прочитав декілька раз, запам'ятав. Окей, ти його вивчив, але воно у тебе в пасивній пам'яті. А як його перевести в активну? Для того, щоб перевести в активну, тобі потрібно його використовувати в розмовах, утворювати речення і так далі багато разів. You в тебе в активній пам'яті не просто тому, що воно таке легке, а через те, що ти його використав сто тисяч разів. І через це воно в тебе в активній пам'яті. Тому, якщо ти хочеш перевести будь-яке слово в активну пам'ять і навчитися його використовувати нарешті при розмовах, ти маєш його заставляти себе вживати. Ти запам'ятав собі нове слово hustle і заставляєш себе говорити його в кожному наступному реченні. Просто сам з собою розмовляєш і так далі. І це буде переводити ці слова в активну пам'ять. Не дякую.